Всесвіт безкрайній, і боротьба за панування у ньому лише розпочинається. Різні цивілізації вступають у сутички і зрештою розуміють, що без допомоги союзників їм точно не обійтись. Тож всюди панує хаос і зрада, адже всі раси галактики мають на меті стати володарями Всесвіту. У настільній грі «Космічний контакт» ви станете на чолі однієї з галактичних цивілізацій, щоб використати найсильніші властивості вашої раси у битві за космос. А для цього вам потрібно сформувати флотилію бойових зорельотів і завоювати планети ваших суперників. Тож готуйтесь до епічних битв у космосі, перемовин, швидкоплинних союзів і неочікуваних зрад. Адже це вам у грі точно гарантовано. Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Beaver Games. І сьогодні у нас огляд на локалізацію від видавництва Ігромаг під назвою «Космічний контакт». Це така вже досить бородата настілка, яка ще родом із 1977 року, але вона досі актуальна і має надзвичайно цікаві ігрові механіки. Тож зараз ви познайомитесь з її ігроладом, а у завершенні ми поговоримо про мої враження. А цей огляд виходить за підтримки видавництва «Ігромаг», на сайті якого ви з легкістю можете придбати та передзамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. До речі, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду на 10% знижку для ваших замовлень. Посилання в описі. Космічний контакт – це легендарна і перевірена часом настільна гра, яку світ побачив уперше ще у далекому 1977 році. І що саме цікаве, ігромеханічно ця гра майже не змінювалась. Вона й досі залишається топовою грою, і механіки цієї гри навіть сьогодні неймовірно цікаві і захоплюючі. Ця гра має просто величезну армію шанувальників у всьому світі, тож давайте розбирати, що ж у ній такого цікавого. Загалом, це гра, де кожен з гравців стає унікальною інопланетною формою життя. Кожна раса прибульців має свою абсолютно асиметричну силу, і вам потрібно вправно її використати. Адже це гра про дипломатію і космічні сутички, а ціль на гру – це колонізація 5 нерідних для вашої раси планет. Тож давайте поглянемо, як все це відбувається. На початку гри кожен гравець обирає собі колір і отримує 5 планет, 20 кораблів, які розставляє по 4 на кожну з планет, Далі помістіть на центр столу планшет викривлення, а на поділку з цифрою 0 виставте ваш маркер колоній. Потім потрібно підготувати колоди карт на гру. Спочатку сформуйте колоду з карт долі. Для цього потрібно обрати по 3 карти тих кольорів, якими обрали грати гравці на початку гри. Решта карт повертається у коробку. Далі підготуйте космічну колоду, яка складається з карт підкріплення, артефактів, а також контактів. Після цього візьміть колоду прибульців і добре її перетасуйте. З утвореної колоди відкрийте горілиць верхню карту. Якраз на цій карті ми і побачимо, які саме прибульці братимуть участь у партії на певну кількість гравців. Після цього роздайте кожному з гравців по одному планшету прибульця випадковим чином. Щойно кожен з гравців отримав планшет свого унікального прибульця, то може добрати з космічної колоди 8 карт. Далі обирається перший гравець, і ви готові до гри. Загалом ігровий процес гри досить простий, але неймовірно цікавий і сповнений неочікуваних поворотів, і подекуди ваші емоції будуть зашкалювати. Адже серце цієї гри – це конфліктність, взаємодія та дипломатія. Хід починається з першого гравця, який у свій хід бере одну карту з колоди долі, щоб побачити, з яким саме гравцем ви вступите у контакт, тобто бій. Далі вам потрібно обрати, яку саме кількість кораблів ви відправите для вторгнення на планету суперника. Ви також можете запросити на свій бік інших гравців, щоб ваш наступ був ще більш вдалим і загрозливим. Але гравець, що захищається, також може вдатись до можливості захисту за допомогою інших гравців. І щойно визначились усі гравці, які будуть брати участь у битві, атакуючий і гравець, що захищається, розігрують по одній карті контакту з руки і потім одночасно перевертають ці карти горілиць, щоб визначити переможця. Але не забувайте, що потрібно також враховувати не лише силу карти, а й кількість кораблів, які беруть участь у битві. Тому кожен гравець підраховує кількість своїх і союзних йому кораблів, а також номінал зіграної ним карти. Гравець, чия загальна сила буде більша, перемагає у двобої. Якщо це нападник, то він і його союзники можуть колонізувати обрану планету, а захисник і його союзники втрачають свої кораблі. Якщо ж перемагає захисник, то його колонія виживає, а всі кораблі нападника відправляються у викривлення. Викривлення – це таке місце бойової слави павших кораблів. Також за кожен корабель, який союзники відсилали для захисту атакованого гравця, отримують нагороди захисника. Це дає їм можливість взяти карту з космічної колоди або ж забрати свій знищений корабель з викривлення і розмістити на своїй планеті. Що цікаво, гравці завжди можуть домовитись між собою, щоб уникнути кровопролиття і зіграти карти перемовин. Це дасть їм змогу створити колонії на планетах одне одного. Але якщо хтось з гравців схитрує, то карта атаки завжди перемагає карту перемовин. Тож будьте дуже обачні і не довіряйте кожному зустрічному.
Приблизно так і відбуваються космічні сутички у грі. І щойно комусь з гравців удасться розмістити 5 своїх кораблів на чужих планетах, він перемагає у грі. Хоча все виглядає досить просто і зрозуміло, насправді гру «Космічний контакт» робить легендарною саме цілковита асиметрія різних рас прибульців, адже саме це і є той елемент, що робить цю гру неймовірною. В коробці з грою ви знайдете аж 51 планшет різних прибульців, які здатні перевернути гру з ніг на голову. Як от, до прикладу, зомбі, який має силу безсмертя і щоразу, коли має втратити свої кораблі, то просто повертає їх назад на свої планети. А от Оракул має силу передбачення, що дозволяє йому змусити суперника грати карту контакту першим і, звичайно ж, горілиць. Не так то і просто перемагати таких хитрунів. Не здивовані? Тоді продовжу. Раса Лузер має силу засмучення. До вибору карт контактів ви можете оголосити засмучення. І це дозволяє лузеру вигравати, коли він програє. А паразит має силу вступати в союз, навіть якщо ніхто його туди не запрошував. Тож, як ви бачите, це різноманіття різних рас і їх унікальні особливості якраз таки і створюють цей унікальний і ні на що не схожий ігровий процес. Але все ж таки велику роль у грі відіграє дипломатія, адже перемовини і обговорення і є серцем цієї гри. І гравці повинні добре володіти умінням впливу і вправно справлятись з різними ситуаціями за ігровим столом, адже момент настання хаосу у цій грі не змусить на себе довго чекати. Якщо вам близька тема цієї гри і ви полюбляєте ігри з небачуваним рівнем взаємодії, то неодмінно зверніть увагу на цю гру, адже вона має чим вас здивувати і не залишить шансу її оминути. Ну що ж, у попередньому відео я вам трішки коротенько показав саме кістяк ігрового процесу, і я думаю, що вам стало більш зрозуміліше, як відбувається саме ігролад цієї гри. Якщо говорити про мої враження, то так, це досить вже старенька гра, яка отримала вже багато перевидань, і, на мою думку, по оформленню і компонентах на сьогоднішній день ця гра виглядає досить сучасно. Наскільки я знаю, ігромеханічно ця гра майже не змінювалась, і це все та сама гра «Космічний контакт», яка видавалася ще у 1977 році, можливо, якісь там з мінімальними поправками до правил. І одразу скажу, що якщо ви шукаєте гру, яка має якесь раціональне рішення і якийсь баланс, то це однозначно гра не про це. Тому що «Космічний контакт» – це гра про перемовини, блеф і те, як ви будете себе поводити за ігровим столом, залежить і фінальний результат вашої партії. І основа цієї гри – це саме раси прибульців. Адже кожна раса міняє правила у цій грі неодноразово, і вам потрібно буде готуватися, що всі, <laughs> скажімо так, ті моменти, до яких ви були звикші у правилах, вони абсолютно будуть руйнуватися, тому що кожна раса має якусь свою і, здається, таку незбалансовану силу, яка міняє повністю правила гри. І Це тільки у огляді я вам показав тільки кілька рас, які мають певну силу, а їх є аж 51 різна. Тому реграваності тут просто нереально багато. Також я думаю, що цю гру однозначно покращить доповнення, якщо воно вийде українською, яке розширює гру на більшу кількість гравців, і там, здається, вже з доповненням можна грати до 7 людей. І це однозначно буде цій грі тільки у плюс. І це однозначно гра, яка потребує веселої компанії, яка вміє домовлятися, яка добре блефує, і це чудово грається на велику кількість гравців. Тому ось така гра, ось такий огляд. Якщо вам сподобалась ця гра, можете звернути на неї увагу. У описі буде посилання, де її можна придбати. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Ставте вподобайки, діліться коментарями, хто полюбляє цю гру і про свої враження. А ми будемо готувати для вас ще більше цікавих відео. Тому до наступних зустрічей. Па-па!